Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Виявлений минулого тижня у Київській області дрон є новим російським багатофункціональним безпілотником «Гербера». Це стало відомо при порівнянні доступних фото в українських ЗМІ та опублікованого відео російських окупантів, де вони розповідають про нову модель свого військового безпілотника. Цей БПЛА, корпус якого зроблено з пінопласту, росіяни лише нещодавно почали застосовувати проти України. Російський підрозділ «Сталінські соколи» у неділю 28 липня опублікував відео, на якому представили безпілотник «Гербера», розроблений ОКБ імені Гастелло. Заявлено, що цей БПЛА може використовуватися для радіоелектронної розвідки, бути дроном камікадзе або ж хибною ціллю для ППО. З огляду на опубліковані раніше фото, на Київщині 24 липня знайшли такий безпілотник без бойової частини, тобто він виконував розвідувальну або іншу функцію. Судячи з кадрів відео, на Гербері в ударній версії для наведення на ціль, яке здійснюється вручну оператором, використовується телевізійна камера, дуже схожа на ту, що встановлена на FPV-дронах. Точність наведення залежить від майстерності оператора, бо навіть на пропагандистському відеоролику можна побачити, що дрон не влучив безпосередньо у ціль, а вибухнув поряд. Вірогідно, дальність польоту безпілотника з бойовою частиною відносно невелика, що обмежується дальністю прямого радіозв'язку. Однак для наведення Гербери також може використовуватися інший дрон із ретранслятором. За таким самим методом росіяни застосовують баражуючий боєприпас «Ланцет». Однак збитий подавлений на Київщині дрон всередині мав 2, 3, 4G антени та модем із сім-картою, що у певних районах може забезпечувати стабільніший канал зв'язку для передачі відео на пульт управління оператора через українську мобільну мережу. Або росіяни використали це обладнання для того, щоб дрон передав своє місце розташування, коли був збитий чи придушений засобами РЕБ, щоб інші безпілотники оминали цей район. Також, вірогідно, дрон може здійснювати політ за закладеним маршрутом без втручання оператора та без ретранслятора, так як це здійснюють іранські дрони камікадзе «Шахед», які в Росії називають «Герань». Бортові номери на нових дронах також починаються з літери «І», як у шахедів. Окрім того, заявлено, що ці безпілотники можуть утворювати рій. Наразі точна дальність польоту російського БПЛА «Гербера» та вага бойового навантаження невідомі, але те, що він долетів до Київської області, свідчить про можливість долати щонайменше кілька сотень кілометрів. Ймовірно, безпілотники «Гербера» виробляють на заводі в особливій економічній зоні Алабуга, яка розташована біля міста Єлабуга у російському Татарстані. Там також налагоджено випуск БПЛА «Шахед Герань». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.